Доброго ранку, любі малята! Ми гномики і хочемо з вами вивчити кольори. Я фіолетовий гномик, тому мій колір фіолетовий. Я помаранчевий гномик, тому мій колір помаранчевий. Я блакитний гномик, тому мій колір блакитний. Я рожевий гномик, тому мій колір рожевий. Я червоний гномик, тому це означає, що мій колір червоний. А я синій гномик, тому мій колір синій. Я зелений гномик, і мій колір зелений. Я жовтий гномик, тому мій колір жовтий. А ось вам завдання від нас. Подивіться уважно на картинки та назвіть предмети зеленого кольору. Назвіть предмети червоного кольору. Назвіть предмети жовтого кольору. Назвіть предмети фіолетового кольору. Назвіть предмети блакитного кольору.